Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя, тут говоримо про дорами. Сьогодні на вас чекає цікавий випуск, тому сідайте зручніше і погнали! Не забудьте поставити лайк цьому відео. Після перегляду чергової романтичної дорами хочеться якогось трешняку. Це класика. Показую вам найкращі дорами, якщо вам не подобається романтика. Відкриває список особисто моя топ-дорама «Королівство». Це історія зомбі, яку я довго відкладала, це шедевр без перебільшень. Тому якщо ви досі відкладаєте, не сумнівайтесь. Зомбі, кров, кишки, м'ясо присутні, та більш цікавіше спостерігати за політичною грою, що розгортається на фоні апокаліпсису. Тут і інтрига, і динаміка, і напруга, потужні та епічні битви, а зомбі справді страшні та дуже швидкі. Кожна серія цікава і знято все дуже якісно, що додає ще вищу оцінку цій дорамі. Тому однозначно рекомендую. Наступною буде не менш крута дорама «Аліса в прикордонні» або «Аліса в Бордерленді», або «Аліса в Ігрокраї». Я спочатку думала, що це щось схоже на Алісу в країні чудес. Але воно не схоже. Там немає Аліси і нема країни чудес. Там хлопець Арісу. Чому Аліса? Чому Аліса? Це японська дорама, режисером якої став Шінсуке Сато, що заснована на манзі Харо Асо. Союзники, що потрапили в пастку в покинутому Токіо, змушені змагатися в небезпечних іграх, тип і складність яких представлені гральними картами, щоб продовжити візи, які, якщо термін дії їх закінчиться, призведуть до страти гравця лазерними пострілами з неба. Будьте готові потріпати собі нерви і від страху, і від моментів, що розбивають душу. Багато важких та жорстоких смертей, бо показано світ без співчуття. Загалом серіал отримав багато позитивних відгуків і від критиків, що нахвалювали операторську роботу, монтаж, використання графічного насильства та гру Кенто Ямадзакі та Тао Цучії. Дорама розважатиме вас та прагнутиме більшого, попри його жахливі та криваві сцени. Ще одна дорама, що має дуже велику прихильність глядачів – «Милий дім». Серіал заснований на одноіменному вебтуні Кіма Карнбі та Хван Йончана, який зібрав понад 2,1 мільярда переглядів.
Ну і як вам таке? Сюда! Після несподіваної сімейної трагедії Ча Хюн Су залишає рідний дім та переїжджає у квартиру, де невдовзі починають з'являтися монстри. Люди, які перебувають у квартирі, опиняються всередині будівлі, розуміючи, що монстри ховаються всюди ззовні, тому хлопець і інші мешканці намагаються вижити якомога довше. Дуже цікавий серіал, де кожна серія затягувала в події, які там відбувались. Можна відчути весь спектр емоцій від сміху до сліз, від захоплення до неясності. Сюжет непередбачений, гра акторів на висоті, перегляд на одному диханні. І пам'ятайте, варто боятися не монстрів, а людей. <laughs> На сьогодні я прощаюся з вами та чекайте ще одну частину, бо маю для вас ще багато цікавого. Не забудьте поставити лайк цьому відео та обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!